Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Ви на каналі Клочок Тайм. Сьогодні двадцять п'яте серпня. Коли ж закінчиться війна? Відповідь називають американці. Скажу вам, вкрай оптимістичні прогнози. Натомість росіяни не є такими оптимістами, бо видають чергову порцію дічі. Про це все далі. Не забуваємо підтримувати відео своїми вподобайками, своїми коментарями, які я особисто перечитую, та підпискою на канал Клочок Тайм. Ви заслуговуєте знати більше. Отже, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс знову заговорив про війну в Україні. Цього разу він заявив, що вона може закінчитися за півроку. Про це він сказав в інтерв'ю каналу ен бі сі. Венс висловив оптимізм щодо так званої енергійної дипломатії президента Трампа. За його словами, американський народ має пишатися тим, що їхній президент намагається зупинити вбивства. Венс вважає, що війна може завершитись за три чи шість місяців, але точно не довше. Водночас він визнав, що переговори з росіянами – це не прогулянка парком. Іноді здається, що прогрес є, а іноді, як він висловився, Трамп дуже розчарований. Венс наголосив, що все залежить від того, чи знайдуть Україна та Росія золоту середину. Цікаво, що він побачив і значні поступки з боку росіян. Мовляв, вони вже не хочуть маріонетковий режим у Києві і готові обговорювати гарантії безпеки для нашої держави. Але от щодо територій, тут поступок немає. Я бачу у словах Венса певну еволюцію. Раніше він, ще не будучи віце-президентом, закликав до швидких поступок Росії, а тепер визнає складність конфлікту. Його позиція змінилася від ізоляціонізму до більш зваженого підходу. Але давайте чесно, його такий оптимізм виглядає як спроба продати американцям красиву історію. Ще у травні Венс сам казав в інтерв'ю Fox News, що війна не закінчиться найближчим часом. А тепер півроку і все? Більше схоже на елемент формуючої політики. Для українців, звичайно, вигідно, аби війна закінчилась. Однак вся суть в деталях. Без чітких гарантій для України це просто слова. Тим часом міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія не вимагає від України зробити російську мову державною. Журналіст, який брав інтерв'ю, нагадав, що Зеленський відкидає будь-які розмови про статус російської мови.
Лавров відповів, що на цьому нібито ніхто особливо і не наполягає. Але є ж нюанс. Лавров вважає, що Україна має скасувати всі закони, які забороняють російську мову та канонічну православну церкву. Мовляв, це порушує статути ООН. При цьому Лавров визнав Зеленського де-факто главою України. Він сказав, що Росія готова до зустрічі з ним. Але для підписання документів потрібна, виявляється, легітимність, знову стара платівка. За словами Лаврова, Зеленський не має такої легітимності. Побачте Конституція України. А очільник ем зе ес Росії додав, що Путін готовий до переговорів, але потрібен чіткий порядок денний, а не просто фото для соцмереж. Лавров, як завжди, грає у свою улюблену гру. Говорить одне, а має на увазі зовсім інше. Росіяни не вимагають другої державної мови і, відповідно, зробити російську з таким статусом в Україні? Очевидно, бо це потребує змін до Конституції. Але офіційний статус російській мові – це реально простим голосуванням у Верховній Раді. І це чергова спроба деукраїнізації. Скасувати закони про мову і церкву – це точно не про права, а про контроль. В Україні, нагадаю, до речі, свобода віросповідання. Але хтось, не буду показувати пальцем на Москву, використовує релігійні організації як елемент гібридної агресії. То які претензії до України? А теза про нелегітимність Зеленського – це старий трюк. Не вийшло поставити маріонеток силою, спробують через вибори, як у Грузії. Але давайте подивимось на опитування. За даними групи «Рейтинг», Зеленський має тридцять один відсоток підтримки, Залужний – двадцять п'ять відсотків. У парламенті партія Залужного могла б взяти першість двадцять два відсотки, а Зеленського чотирнадцять відсотків. То де тут місце для лідерства проросійських сил? Питання риторичне. І це ж росіянам і не подобається. Тим не менш, в активну боротьбу включаються троянські кобиляки Кремля, зокрема нинішній режим Орбана. Краєм не подобається, що Україна веде активний захист в тилу росіян і страждає дружба, якої немає. Зеленський, до речі, вирішив пограти словами на прес-конференції з прем'єром Канади. Його запитали, чи є в Україні важелі впливу на Віктора Орбана, який блокує переговори про вступ України до Є С. Зеленський з посмішкою відповів, що Україна завжди підтримувала дружбу з Угорщиною. Але тепер існування нафтопроводу «Дружба» залежить від позиції самої Угорщини.
Нагадаю, прем'єр Орбан написав листа Трампу, мовляв, Україна атакує їхню енергетичну безпеку. А глава ем зе ес Угорщини Сіярто взагалі звинуватив Зеленського в погрозах. За його словами, атака на дружбу – це порушення суверенітету Угорщини. У боротьбу включились і словаки. Юрай Бланар заявив, що удари по дружбі шкодять Україні. Мовляв, словацький ен пе зе, який працює на російській нафті, забезпечує десять відсотків дизельного пального для України. Без нього ми можемо залишитись без палива. Бланар додав, що ЄС вважає енергетичну інфраструктуру неподільною і Словаччина з Угорщиною вже написали листа до Єврокомісії з вимогою захистити їхні поставки. Орбан і Сіярто так голосно кричать про свій суверенітет, ніби Україна бомбить Будапешт. Але давайте на чистоту. Блокування нашого вступу до ЄС – це пряма атака на наш суверенітет. Європейська інтеграція – це конституційний курс України, а Угорщина систематично його підриває. Щодо дружби, немає жодної, підкреслюю, жодної життєвої необхідності для Угорщини чи Словаччини залежати від цього нафтопроводу. Є хорватський Джанаф, який може забезпечити всі потрібні обсяги. Але Орбану, схоже, зручніше триматися за російську нафту і шантажувати Україну. Тим часом Європейський Союз готується до чергового саміту, де планують обговорити нові санкції проти Росії та використання доходів від заморожених російських активів. Про це пише Політіко. У четвер і п'ятницю міністри оборони країн ЄС будуть говорити про військову підтримку України та розвиток нашої збройової промисловості. У суботу міністри закордонних справ зосередяться на тиску на Росію, щоб змусити її до перемир'я. Зараз Україна отримує прибуток від заморожених активів, але їхня повна конфіскація, на жаль, у глухому куті. ЄС також готує дев'ятнадцятий пакет санкцій. Україна вже передала свої пропозиції щодо того, що ж туди включити. Це, безумовно, важливий крок від європейців, але без синхронізації санкційної політики зі Сполученими Штатами ми втрачаємо час. Санкції – це добре, але якщо вони достатньо не б'ють по ключових секторах Росії разом із, власне, американцями, то Путін вважатиме, що зможе просто пересидіти. А активи, та я абсолютно переконаний, дійсно, їх треба не просто заморожувати, як зараз вони є знерухомленими, а реально конфіскувати. І так уже в три рази більше зараз Російська Федерація нанесла збитків, ніж є ці знерухомлені активи. Пам'ятаємо, що їх там приблизно триста мільярдів доларів.
Бо всі ці процеси без синхронізації зі Сполученими Штатами, знаєте, просто красива картинка для звітів. Є С показує, що готовий підтримувати Україну, і ми їм вдячні за це. Але, без сумніву, зараз ми потребуємо більше конкретики щодо подальших шляхів обмеження економіки Російської Федерації. Наші захисники продовжують доводити, що росіяни не є такими вже непереможними, як намагаються здаватись. Сили ГУР і третього штурмового корпусу звільнили Новомихайлівку на Донеччині. Операцію провели підрозділ «Артан» і другий штурмбат третьої штурмової. Село повністю зачищене, наші прапори повернулися туди, де й мають бути. До речі, на День Незалежності головком Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив звільнення ще трьох сіл на Донеччині – Зеленого Гаю, Михайлівки та Володимирівки. Ось такий наступ росіян, не одними ен пе зе і діпстрайками. Сили оборони України не втрачають шансу, щоб повернути нашу територію. Саме тому потрібно посилювати підтримку наших захисників. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про ці події, чи вірите ви в енергійну дипломатію Трампа щодо деескалації, і що ж робити з дружбою Путіна-Орбана. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.